Зорі, як очі, дивляться скрізь на нас. Серце не хоче, щоб промайнув цей час. Хай в цю хвилину піснею лине понад землею радість моя, кохана, мрій кришталевих цвіт, кохана, тобі дарую світ, кохана, сонце і небо, море і вітер, це ти, це ти, кохана, сонце і небо, море і вітер, це ти, це ти. Луки і доли зазеленіли враз. Вірю, ніколи щастя не зрадить нас. Вірю і знаю, нам нагадає подих весняний вечір оцей. Кохана, мрій кришталевих цвіт, кохана, тобі дарую світ, кохана, сонце і небо, море й вітер, це ти, це ти, кохана, сонце і небо, море й вітер, це ти, це ти.